Всім привіт! Ви на каналі Вільна Мрія. Мене звати Тетяна, це канал про рукоділля та трошки про моє життя. Я вам казала, що в мене осінні старти, показую вам, що в мене є і що мене радує. Покажу вам ось цю арабеску гарбузенятку. В інфобоксі я дам посилання, це безкоштовна схема, дуже гарна вона. Вишиваю я на Моніці, оця Моніка. І голка в мене з таким шариком на конце. Зараз покажу. Дивіться, бачите? Дуже-дуже зручна ця голочка від Бохін. Це в мене голка рахункова від Комоду. Дуже подобається. Зараз так, таке дерево файне. Може, вставлю вам, а може і ні. У нас біля будинку є це дуже гарне дерево. І ось так в мене виходить. Вже вишито тут двадцять відсотків. Як я організувала. Ось тут в мене нитки, мій конверт, який я шила. Мені він дуже подобається. Ниточки. Тут в мене ось такий органайзер. Я його фарбую. Тут іще хвилі зроблю сині. Це у нас була лотерея на рукодільній зустрічі, і я отримала ось такий органайзер від чарівної країни і фарбую його фарбами. Ось у мене фарби стоять, пензлики. Дуже полюбляю це все робити. Ось такий в мене навіть з лисячого хутра. Дивіться, пензлик гарний. Хотіла вам показати, що я слухаю. Дивіться, ось Олена Пчілка «Збентежена вечеря». Дуже рекомендую цей канал. Переходьте, слухайте українське. Тут в мене зараз Олена Пчілка. Обожнюю Лесю Українку і все, що з нею пов'язано. І хочу трошки поговорити ще про це. Іван Франко написав п'ятдесят томів різних книжок. От мені питання, а нащо ми в школі вчили цю війну і мир, дурбецельну ту?
Цікаво. Так, значить, ось такі ниточки. Сьогодні небо. Зараз покажу за вікном у мене яке сонечко. Ось такі ниточки. Ось так в мене виходить. Зараз покажу вам. Тут я користуюсь ось таким тримачем від мережки ретриту. До речі, ретрит буде в січні. Ось тут не знаю, дівчата, у всіх так чи ні. Дивіться, як в мене залито клеєм. Мені навіть здалося, що воно БУ якесь. Ось тут таке незачищене, можна і порізатися. Коротше, не знаю, всі хвалять, я якась невдоволена. Купила, так чекала, так чекала цього лиса. Дивіться, яке в мене небо гарне. Блакитне. Сонечко там. Красота. Тополі вже стали, бачите, які жовті. Дуже я сумую за Закарпаттям. Дуже-дуже. Так, зараз покажу, що в мене є в текущих процесах, дівчата. І трошки сонечко у нас. Боже, така радість. Обожнюю осінь. Обожнюю. Тим сонцем насолоджуєшся. Вона таке лагідне, немов ковдра тебе обгортає, тепло так, супер. Ці кольори всі. Така файнота. Прелість. Так, ще хотіла поговорити з вами. Покажу вам, які в мене просування, які в мене старти, які в мене фініші, чим займаюсь і що в мене сьогодні є. На цьому тижні в мене вівторок буде хімія, тож тримайте за мене кулачки. Хто бажає допомогти, пишіть мені, я вам дам картку. У мене там дівчата збирають, не знаю, що є. Ось таку листівочку мені подарила Аня з каналу, не згадаю як. Напишу в інфобоксі. Нехай цей день буде з посмішкою. Ось так я і налаштовуюсь на посмішку. І так, що в мене є? Дивіться, в мене від Easy Peasy Святий Миколай хотіла вам показати. Це коли крестили моєго ребенка в церкві, ось таку дали іконку. Ну, подивіться, це ж одне. Дивіться, яка схожість. Easy Peasy дуже подобається мені цей Ця дизайнерка, вона дуже класно робить. Зараз я вишиваю іншого Святого Миколаю. Зараз покажу. Думала я знімати, там в мене замовлення є. Думала я знімати з цими замовленнями, однак так не станеться. Так, значить, ось тут в мене картина така, тут від Мілхілу у мене такі гарбузики. Це, не пам'ятаю, вроді від кольорової. Це в мене гарбузики гачкуванням, це в мене гарбузик вишитий, це в мене фініш від комоду. Така подушечка, треба ще її доробити. Це в мене від Tela Artis. Я не знаю, як дівчата знімають. А хтось мені на рукодільній зустрічі сказав: ой, чудо-блогер такой. Та ти що такой, з підйобом таким? Ну, прямо а, серйозний блогер, типа. Да. Як я це сприймаю? <laughs> Пофіг. Так, це ще така листівочка від Лелі. Тут в мене такий гарбузик на воді. Тут в мене тканинку таку. Там в мене теж гачкуванням. І тут у мене сімнадцяте жовтня вже. Так, ось так поставимо красу таку. Вже сім хвилин, жесть. Так, це, це довго, я так не хочу. Я так не хотіла, скажімо так. Однак так є. Зараз покажу, в мене є від Ольги Лукової оцей органайзер. Дуже приємно, дуже їм. Завжди він покращує мені настрій. Так. І показую, що в мене є з фініша. З фінішу в мене ось такий від комоду. Дуже-дуже гарний. Як знімаю дівчатки, що у них все красиво, не знаю я. В общем, це дуже красиво, дівчата. Як ви бачите, не знаю. Дуже мені сподобався бісер. Тут бісер Тохо. Такими кольорами я ще не вишивала. Я вам зараз покажу залишки. Я собі підписала номера, тому що бісер мені дуже сподобався цих номерів, і я б хотіла його використати в інших своїх проєктах. Тканина дуже сподобалась, сподобався каштан, сподобались оці гудзики. Ну, з чого воно не показує нормально? Бесить мене.
Кожен бісер тут з переходами, ніби профарбований. Я не знаю, як воно вам там показує чи ні, але він неймовірний, той бісер. Ось такі гудзики. Ось тут видно на бісері зеленом, видите, такі крапочки коричневі. Вау! І ось цей петитний бісер, він теж профарбований. Ну, зараз спробую. Він такий прозорий і профарбований сірим кольором зверху. Виглядає неймовірно гарно. Це такі просто як льодяники. Ну, як виглядає на прев'ю, як виглядає е, у відшиві, то у відшиві мені подобається більше. Подивіться, ось так заявлено на прев'ю. Ось так. Дуже яскраво. І ось так виглядає в натурі. Ось в натурі це такі кольори, як в природі. Дуже гарно. Розробник, дизайнерка Вероніка Бурковська. Мені дуже вона подобається. Зараз замовила в них ще про Карпати. Там що-то «Привіт з Карпат», такий конверт, нібито лист написаний. тринадцять на тринадцять, в хрестиках сімдесят три на сімдесят два. Дуже гарна основа. Це в мене фініш. Як вам? Буду оформлювати в проєктну таку сумку на рукодільні зустрічі вишивки складати. Дуже подобається. Радію, що завершила, що почала і завершила. Ось такі проєкти я полюбляю. Мені вони до душі. Чому? По-перше, тому що асорті здесь і нитки, і бісер, і гудзики. По-друге, тому що зробив є старт і є фініш. І по-третє, що тут приємна равномірочка, теж вишивала такою голкою з кулькою, і що немає беку. Дуже подобається. Хотіла вчора пойти пофотографувати, сьогодні вже нема в мене цього бажання. Ну таке. Одесу обстрілюють, води, світа у нас сьогодні не було. Вранці, зараз вже включили. Вроде на улице и солнышко вышло, вроде надо пойти. Нема ніякого бажання.
Так, ну це про грустне. Тепер залишки. Ось стільки ниток в мене залишилось. Дуже-дуже така, ну просто цветотерапия. Класс. Пожалела я, что я не написала вот здесь той ручкой, которая вытирается. Ну, что-то не додумалась. Так, и вот тот бисер, что я вам говорила. Бисер. Нитки остались, бисер остался, все залишилось. Ось я поподписывала номера, это Тоха. Вот так вот осталось такие залишки. Ось такі. Ну і тут рядом, поряд поклала ось цю вишивку. Теж вони так разом гарно виглядають. І там каштан, і тут каштан. Красота. Так, це фініш. Ура! Далі. Далі покажу вам в мене ось такий від Tela Artis. Думала, закінчу, теж не закінчила. Ось така брошечка. Канітель тут пришита, намистини і бісер. Ну і все. Більш по цьому нічого в мене немає. Буду теж його продовжувати. Далі в мене ще старт на такій тканині. Ось так буду оформлювати цими штучками. Тут в мене декілька хрестиків зроблено. Це Святий Миколай, вставлю вам картинку. Від Людмили Холодової я, може, вже і показувала, і не пам'ятаю. Далі ще в мене буде в стартах ось такий містер і місіс Сі, типа ось так. Це від фірми Brooks Box. Це дизайни безкоштовні. Я собі замовила у Ульяни заготівки і перенабрала собі в сагу. Так, це будуть іграшки такі в мене на подставочки. Дальше. Дальше ще в мене розпочата е, ось така смарагдова осінь від Лелі. Ось так вона буде виглядати. І ось так вона в мене зараз в стартах. Ось так. Ось стільки вишито. І це тканина принтована. Замовляла у Ніни, всі знають Ніну, на таких п'яльцях. Дивіться, який наборчик. Ось такий від Лелі.
Ось такий. Розмір основи двадцять п'ять на тридцять. Тут тканина Лінда, але я її не використовую. Я її залишу собі. Лінда двадцять сім Цвайгарт, нитки Д М С, голка, схема для вишивки і в паперовому, і в електронному форматі. Ті, хто вишиває по паперу, доволі такі клітинки, як бачите, крупненькі. Тобто, хто вишиває, тому норм. Дуже мені подобається, я скачала в електронному вигляді, вишиваю, вже стартунула. Ось такий я купила, придбала в мережці нитковдягач. І дуже його ждала, поки він появиться. Писала їм листа, що коли з'явиться, повідомте. Вони мені повідомили, я замовила. Коли я була тоді в мережці, у мене грошей не було, потім гроші були, його не було в наявності. Тепер вже є і гроші, і він в наявності, він мені приїхав, мені не дуже то сподобалась якість. Я написала пані Наталі, вона була здивована. Далі, цьому от від мережки такий пакетик, всі його знають. Ну і Лінду. Лінду я використовувати не буду, та що йшла в наборі від Лелі. Так що в мене новий старт, ось принтована основа, яка в набір не йшла. Я замовляла її окремо. Тож в мене буде ось така ще. Я оформила, як я оформила, в мій конверт, який я шила сама, ось такий. Я вже його показувала, ви знаєте. Подивіться, які тут нитки, які кольори ниток. Клас, да? І дуже-дуже длинненькі. Дивіться, які кольори. Ну, це ж вау. Так, зараз ще покажу, що я із пряжі Alize Puffy роблю. У мене в розпочатих оберег. От этот готовий, теж від комоду. І ось так в мене просунулася пташка трошечки, бачите? Ось такі в мене просування. Зараз ще покажу вам від Alize Puffy, які можна зробити пледи, можна зробити для подушки. Зараз принесу. Ці обереги дуже приємно тримати в руках, вони нібито прянички такі класні.
Так, ось така в мене є пряжа Alize Puffy Fine. І з цієї пряжі я зв'язала зразок ось такий. Називається узор плетенка. Ось так він виглядає з іншого боку. Ось так він буде виглядати з цього боку. Можна робити з них на подушки такі м'ягенькі наволочки, можна пледики, що завгодно. Робити нескладно. Я показувала, десь в мене є на каналі відео. Не зрозуміло, чого там в мене повертається та камера, не знаю. Так, все, дівчата. Це в мене два кольори цієї, цієї пряжі. Ось така з зеленим, з бордовим. І ось така коричнева. Ось таким узором плетенкою буду робити. Все, показала вам все, що в мене є на, на цей час. Тримаємося, не звертаємо увагу на ці обстріли, бережемо себе. Якщо можете виїхати, виїжджайте, рятуйте свою сім'ю і рятуйте своє життя. Якщо нема такої у вас нагоди, то, звичайно ж, залишайтеся. Бажаю вам здійснення мрій, бажаю, щоб у вас були завжди бажання жити і творити. Якщо тяжело на душі, ідіть, подивіться на дерева, на море, на гори, на трави, все, що у вас є поряд з вами. Все, що є поряд з вами, то для вас. Користуйтеся цим. До зустрічі, до наступних відео.
Ну. А вона таки і так іде, ти дивись.
Вау, просто.
Контрол-С, контрол-В просто. Ні.